По плану у селищній бібліотеці відбувається звіт бібліотекарів сіл Комсомольськ та Усть-Чорна. Основним завданням в роботі бібліотеки було обслуговування користувачів, сприяння задоволенню читацьких та інформаційних запитів, виховання творчого підростаючого покоління, виховання патріотичних почуттів, громадського обов'язку, шанобливого ставлення до національної спадщини, історії, культури, традицій. Бібліотека обслуговує шістсот двадцять три користувачі, в тому числі двісті двадцять дітей. До послуг користувачів у бібліотеці є дев'ять тисяч вісімсот тридцять два примірників книг. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року в бібліотеку поступило сімдесят два примірники. Періодичних видань надійшло сім найменувань. До визначних і пам'ятних дат в бібліотеці проведено ряд заходів. День двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року увійшов до національного календаря як День Соборності України. З нагоди цієї дати в бібліотеці зроблена тематична полиця «Соборність України – безцінний скарб». Афганістан. Вже двадцять шість років у нашій свідомості прописалося це слово. Пам'ять про воїнів зроблено тематичну полицю «Відлуння кривавих стежок Афганістану». дві тисячі чотирнадцятий рік проголошений роком Тараса Григоровича Шевченка. З нагоди двістиріччя з дня народження Великого Кобзаря проведено бібліографічний огляд літератури «Пророк, народжений Україною», а також зроблена книжкова виставка «Безсмертна Кобзарева слава». До Міжнародного дня солідарності трудящих проведено годину праці плетіння вінків для вшанування пам'яті воїнів Великої Вітчизняної війни. Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року стала важливим етапом в українському державотворенні. Напередодні державного свята зроблено інформаційно-тематичну виставку «Знай і вивчай Конституцію України». Не залишається поза увагою такий напрямок роботи, як вивчення якості обслуговування користувачів. Проведено вуличні опитування, чи потрібна бібліотека на сьогоднішній день. Постійно приймаємо участь у конкурсах. Користувачка нашої бібліотеки Золотар Євгенія за участь у конкурсі читців до висот Шевченківського слова зайняла третє місце на районному рівні.
Населення села Комсомольськ нараховує п'ятсот шістдесят вісім осіб. З них бібліотека обслуговує триста вісімдесят сім користувачів, в тому числі сто тридцять дітей. Протягом року відвідування становить чотири тисячі шістсот сорок чотири. Видано літератури дев'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять примірників. Періодичних видань надійшло сім найменувань. В бібліотеці діє інформаційний куток «Інформація для вас».
Популярністю користуються матеріали, які складені в теках-накопичувачах: пенсійне забезпечення, соціальний захист, соціальний захист дітей війни, військова служба в Україні. Також для вчителів бібліотека готує підбірки матеріалів з методики викладання шкільних предметів позакласного навчання. Цікаве для вчителя. Це теки-накопичувачі, фізика, хіміка, математика, творчих дисциплін, філолога, біолога, географа, історії. Також патріотич... питання патріотичного виховання, формування патріотичних почуттів, вироблення високого ідеалу служіння народові, готовності до трудового та героїчного подвигу, подвигу в ім'я процвітання незалежної України висвітлюємо книжковими виставками та тематичними поличками. А також проводились масові заходи. З Різдвом вітаємо, всім здоров'я бажаємо, різдвяні щедрування. Основними завданнями бібліотеки в майбутньому вважаю створити максимально сприятливі умови для задоволення виробничих, культурних, навчальних потреб користувачів, визначення місця, ролі і значення функції книги в сучасних інформаційних потоках, за допомогою масової роботи розширити кількість читачів, сприяти задоволенню і розвитку інформаційних потреб, здійснювати рекламу, створити позитивний імідж бібліотеки. Дякую за увагу.
Практичний психолог нашої школи, психолог-консультант та постійному користувачові нашої бібліотеки Шпір Борису Борисовичу.
Шановні присутні, я хочу сьогодні вам відкрити невеличку таємницю кожної бібліотеки. Ми проводимо різні соціологічні, соціологічні опитування, а так само слідкуємо за тим, як дитина розвивається з першого дня свого <clears throat> перебування у соціумі. Так, зараз у нас настала ера інтерактивних технологій. Часто ми путаємо з тим, що інтернет, телебачення, мобільний зв'язок – це те, що робить нас <clears throat> більш розумними і більш практичними. А насправді, як є позитивна сторона, так є і негативна негативна сторона, тому що всі починають просто лінуватися. І для пожвавлення <clears throat> ми часто відходимо від основного нашого продукту, яким є книга, яку ще з давніх давен переписували вручну, потім друкували, ну а зараз уже розміщують на різних сайтах. І якщо ми думаємо, що інтернет нам допоможе спростити наше життя і знайти швидше інформацію, з другої сторони, він просто нас навчиться бути трохи лінивими. Але якщо ми хочемо бути завжди активними, то єдина і правильна дорога є Ваше відвідування саме бібліотеки. Шукати в книжках, тому що тут є і поборення нашої лінощі, і наша цікавість, і тим самим розвивається найголовніше, що є в людини, це внутрішня мова. Адже людина у процесі еволюції стала тільки тоді людиною, коли її внутрішня мова поєдналася із зовнішньою. Тобто те, що людина продумала, висловила назовні. А проста техніка читання вдома, коли ви відкриваєте книжку, перед тим, по психології, як ви прочитаєте текст, ви очима його переглядуєте і в долі мілісекунди ви його спочатку зчитуєте про себе, ви розвиваєте свою внутрішню мову. І не вони повинні приходити до нас, а ми повинні відвідувати їх. І замість того, щоб сидіти в мобільниках, в інтернетах, не забуваємо хоча б раз на тиждень, бо нам на тиждень буде досить тут роботи, прийти, щоб взяти найцінніший скарб. Ось такий свиток бумаг, у якому є наш шлях до самовдосконалення. Дяка і пошана всім бібліотекарям, роботу яких, можливо, не видно прямо так, як людину, яка побудувала дім, тому що ми видимо ту роботу. Але з бібліотеки починається розвиток вашого таланту. Бібліотека є джерелом, джерелом знань, вона є джерелом натхнення, і саме з читацьких залів можуть вийти видатні люди. З читацьких залів можуть вийти майбутні світові діячі. Треба тільки мало не полінуватися прийти і відкрити свою першу книжку. А за нею вже піде плеяда книжок, у яких ви будете шукати відповіді на ті питання, які вас цікавитимуть далі. Двері бібліотеки відкриті кожному, а бібліотекарям шана і подяка, тому що у них є ключ до вашого розвитку і до ваших знань.